Мистецький арсенал у Києві в черговий раз після Ялтинського саміту Україна-ЄС вщерть заповнений журналістами.
Дуже важливо.
Представники регіональних, загальнонаціональних та іноземних ЗМІ прийшли на першу велику прес-конференцію президента України.
Я би дуже хотів, щоб обласна рада Верховного Головнокомандувача А можна я попрошу телеканалу «Дощ»?
Тема прес-конференції – стратегія реформ в Україні.
Протестують проти того, що закриваються справи.
Петро Порошенко починає одразу із головного.
На вулицях не буде людей зі зброєю. І перше. Антикорупційна реформа, оновлення влади та бюрократичного апарату. Перше. Судова реформа. Перше. Реформа правоохоронних органів. Перше. Децентралізація та реформа державного управління. Перше. Податкова реформа. Перше. Дерегуляція та розвиток підприємництва. Перше. Реформа системи безпеки та оборони. Найактуальніше. Маю тверду надію, що нам вдасться провести вибори.
Президент переконаний, що реформи в країні потрібно проводити негайно. Вікно змін буде відкритим недовго.
Я впевнений, що шлях непростих тектонічних змін нам треба не просто пройти, а пробігти. Політична воля на це в українській влади і в мене, як українського президента, точно є.
Війна на Сході розв'язана агресором, аби не допустити проведення реформ в Україні.
We now waiting from the 12th point of the Commander Patrol
Петро Порошенко наголосив, що перемога у війні буде квитком у майбутнє не лише України.
machine, which was using this. Саме тому сьогодні на нашому східному кордоні форпост боротьби за об'єднану Європу. Звідси така велика підтримка України спільнотою демократичних держав і народів світу. І розуміння, що наша остаточна перемога буде перемогою всієї Європи.
У журналістів було багато питань стосовно підтримки західними країнами України, адже багато експертів вважають, що підтримка мала б бути потужнішою, відповів президент словами Кобзаря.
Курсом долару складаються з декількох речей. І дозвольте сьогодні застерегти, не чекайте від Вашингтона з новим праведним законом якихось позитивних змін. Ми маємо покладатися в першу чергу на себе. Чи хотів би я увійти в українську історію як президент-реформатор? Звичайно, що так. Але я готовий поступитися цією почесною місією, поступитися цією амбіцією на користь колективного авторства.
На прес-конференції були присутні багато іноземних журналістів, зокрема російських. Медійників Першого каналу цікавили результати розслідування подій в Одесі 2 травня. Президент відповів, що на відміну від Росії, Україна демократична країна та звітує про найтяжчі сторінки своєї історії.
Ми говорили, вибачайте. Сказати вам, що замість, знаєте, великої і довгої.
Стосовно організаторів тих подій, то їх покарання залежить від того, чи видасть їх Росія українському суду.
Один из организаторов, замначальника милиции Фучеджи, находится в бегах. По данным Нашей спецслужбы, он находится в Приднестровье, периодически посещая Россию. Мы бы попросили у вас помощи, выдайте нам его. Нам это очень нужно для обеспечения расследования трагедии 2 мая. This point of the Minsk Protocol and as Ukrainian-Russian border.
Після виборів президент внесе на розгляд нового складу Верховної Ради України перші законопроекти стосовно стратегії 2020.
We should do it immediately. Return under control of Ukrainian Border Control Office.